Я бачу, що велике бажання у хлопців є. Е, да, і це, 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 це саме головне. Від бажання все йде далі. Е, і це класно, коли є бажання, коли на тренуванні е, є азарт, е, це, це, скажімо так, може продвигати нас далі. Зараз ми максимально будемо робити, да, все, щоб якомога краще донести до хлопців ідею, якомога краще донести деталі, чітке тримання структури, повага до своєї позиції. І саме головне, на першому тренуванні кожен гравець повинен, да, бути в позиції партнера.
Раді бачити друг друга сьогодні, тому з позитивним настроєм будемо крокувати вперед.
Заплановано семиднівний збір у Житомирі. Кінцівка буде зустріч між собою, зіграємо товариську таку. А потім два збори у нас у Австрії.